Трамп знищує республіканську партію. Трамп захопив владу всередині республіканської партії. Він не є республіканцем, але своїм популізмом він захопив цю владу, став її лідером, і тепер він знищує цей бренд у самісінькому корені. Отже, коли прийде новий президент, який з великою ймовірністю буде демократом, він отримає карте бланш і знищить абсолютно все добре, що зробив Трамп за останні 60 днів. Усі ці реформи щодо свободи слова, скасування трансгендерного маразму тощо, усе буде знищено наступним президентом, бо Трамп щойно зробив демократичну партію велика знову. Він знищив республіканців і саму суть республіканських ідеологій. Республіканці засліплені, незрозуміло чим. Я ніколи не розумів цієї одержимості Трампом, його обрали, і Трамп знищив республіканську партію. І, схоже, якщо йому вдасться завершити те, що він робить, це буде остаточно, раз і назавжди.